Доброго дня всім, хто долучається. Сьогодні будемо говорити про те, чому не потрібно боятися пенсії. Нещодавно почула такий жарт. <laughs> Чому не потрібно боятися пенсії? Бо вона маленька. На перший погляд смішно, але на другий погляд абсолютно ні. Але це така фраза, яка включає і заставляє задуматися. Чому не треба боятися пенсії? Бо вона нам нічого не зробить, бо вона маленька. <laughs> А чому ж вона така маленька? Якраз сьогодні будемо розбирати питання, чому пенсія така маленька. Чому колись вона була практично така, як зарплата, а зараз вона така мала. На все є свої причини. Чому пенсія така не страшна, можна <laughs> написати. Отож, будемо розпочинати. Можливо, хтось зараз має батьків, які на пенсії, і розуміють, що вона маленька, бачить це. Можливо, у когось є дідусі, бабусі, які теж зараз отримують пенсію. Ви можете побачити, наскільки вона мізерна, наскільки важко прожити за цю пенсію, якщо вона в розмірі 3-4 тисячі гривень, і хто може працювати, продовжує працювати до 65, до 70. Хто не може працювати, то що? Той живе в бідності, якщо він не подбав про свій цей період пенсії, а не дбали практично усі, тому що раніше пенсія була на достатньо високому рівні. Чому зараз пенсія така мала? Нам потрібно повернутися в історію, щоб глибше копнути і насправді зрозуміти, в чому полягає проблема. Для того, щоб було розуміння, то колись давно-давно-давно в звичайного населення, в працівників пенсії не було. Люди до кінця своїх днів жили з поля, жили за те, що вони могли собі виготовити, виростити і так далі. Пенсії отримували лише люди, які захищали державу. От вони мали від держави такі виплати, а звичайні робітники не мали. Вперше пенсію запровадили в Німеччині у 1889 році. В 1889 році в Німеччині була запроваджена перша пенсія для звичайних людей. А в Україні вперше така пенсія була запроваджена в 1956 році. Напишу, що в нас, бо на території нашої України. І давайте подивимося, що відбувалося далі. Чому в цей період була запроваджена пенсія і чому в цей період вона була досить висока. В 1945 році закінчилася війна.
Закінчилася війна. Що відбувається? Розпочалося масове народжування дітей. І в період з 1945 року по 1965 роки цей період називається бейбі-бумом. Тоді дуже багато народилося дітей. Хто пам'ятає, скільки було дітей у ваших бабусів, дідусів? Моєї, наприклад, бабусі в сім'ї було четверо. В мого чоловіка в сім'ї тата було 10 дітей. Життя було важке, насправді. Виховати дітей в такий час, коли немає ні памперса, ні пральної машинки, дуже важко, але народжуваність була дуже високою. Отож, що ж відбувається після цього? Коли оці діти, які народилися в 45-му році, підросли, це був 1965 рік, починаючи з цього року, ці всі діти, бейбі-бумери, вони що? Вони виходять на роботу, йдуть працювати. І колись всі працювали. Не могли люди не працювати, бо хто не працював, до нього підходили і питали, за що ти живеш. Всі були в межах держави, тому що кордони були закриті, ніхто не міг виїхати. І всі чемно платили податки. Відповідно, з цього періоду, з 1965 по 1990 роки, коли ці всі діти бейбі-бумери працювали, то в пенсійний фонд надходили дуже гарні податки від цих робітників. Пенсійний фонд. А так як в нас працює солідарна пенсійна система, що означає солідарна? Що молоде покоління, робітники солідарні з пенсіонерами. Робітники працюють, сплачують податки в пенсійний фонд, і ці кошти одразу перераховуються на пенсію теперішнім пенсіонерам. У нас працює ось така солідарна пенсійна система, що робітники солідарні з пенсіонерами. Тобто, якщо ви платите податки в пенсійний фонд, то ці кошти не залишаються вам на потім, ці кошти одразу йдуть теперішнім пенсіонерам. Відповідно, коли ви будете на пенсії, то розмір вашої пенсії буде дорівнювати, буде залежати від кількості робітників на той час, коли ви будете на пенсії. Тобто, чим більше працівників буде працювати офіційно і сплачувати податки, тим більше у вас буде пенсія. Якщо таких людей буде мало або не буде, то, відповідно, і пенсії не буде. І в цей період з 1965 по 1990 роки була така картина, що на 4 робітники припадав один пенсіонер. І відповідно, що цей один пенсіонер мав гарну пенсію, практично таку саму, як мав зарплату, коли працював. І цим пенсіонерам було добре. Пенсіонерів тоді було мало, тому що це ті всі люди молоді, які вижили після війни. І ці люди, вони розказували своїм дітям, внукам, що ви в школі добре вчіться, щоб здобути освіту, щоб піти на роботу, щоб зробити стаж, щоб у вас була гарна пенсія. Тобто тоді так, стаж впливав на розмір пенсії. Зараз також пенсія залежить від того, чи є стаж, але так як ви бачите, цей стаж абсолютно не впливає, впливає кількість робочого населення. Тепер подивимося, що відбувається зараз. Чому зараз абсолютно не така картина? Тому що, починаючи з 2005 року, картина абсолютно змінюється. Ці всі робітники, які були ось тут працювали, вони переходять в статус пенсіонерів. Тобто з 2005 року збільшується дуже сильно кількість людей пенсійного віку. Тобто це вже бум пенсіонерів ось тут відбувається. А на противагу тому в нас в країні що? Які є проблеми? В нас дуже низька народжуваність. Вже люди не народжують по 4, 5, 10 дітей в сім'ї, одна-дві дитини. І як дві, то це вже вважається багато. Ну, одна-дві дитини. Дехто не має дітей, дехто ходить, ну, вибачте, не може мати, це теж розумію, але дехто ходить з собачками і з котиками замість дітей. Є така картина, є така тенденція. Друга проблема, з якою ми стикнулися, це є безробіття. Якщо людина не працює, відповідно, вона не платить податки в пенсійний фонд, відповідно, нічого не йде пенсіонеру. Третє. Це є оформлення на мінімалках. Є в нас таке? Є. Коли людина насправді отримує більшу зарплату, а по документах мінімалка. Це теж впливає на кількість податків, які платяться в пенсійний фонд. І також багато людей виїхали з України. Саме тому зараз у нас така картина, що на одного робітника припадає 4 пенсіонери. Один робітник має забезпечити пенсією 4 пенсіонерів. А це неможливо. І неможливо підняти податки для робітника, збільшити, бо вони і так високі, тоді людина, яка працює, буде мати дуже малу зарплату. І також неможливо вже зменшити пенсії тому пенсіонеру, бо він і так на мінімалці виживає.
Саме тому через оці всі причини в нас пенсія така мала, але ми, маючи цю інформацію, маємо думати і діяти. Що ж далі відбувається? Держава бачить цю ситуацію і розуміє, що ситуація усугубляється, що краще може і не бути, може бути тільки гірше. І ще, окрім цього, що ми маємо сказати, що дефіцит Пенсійного фонду України за 2023 рік складає 230 мільярдів гривень. Це та сума, якої не вистачає, щоб платити пенсіонерам пенсії. Вже не вистачає. Де вона візьметься, якщо у нас ось така картина? Що ж далі відбувається? А далі відбувається наступне. В 2003 році приймається закон про трирівневу пенсійну систему. Що це означає? Це означає, що з цього часу наша пенсійна система починає складатися з трьох рівнів. Перший рівень – це є солідарна пенсійна система, та, про яку ми щойно говорили, та, яка в нас працює. Працівники ось тут працюють, сплачують податки в пенсійний фонд, і ці кошти одразу йдуть пенсіонерам. Тобто молодь солідарна з людьми старшого віку. Другий рівень – це є накопичувальна система. Вона називається накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Цей рівень, другий, у нас поки що не працює. Це буде працювати, коли людина, працюючи офіційно, сам роботодавець буде відкладати кошти, сплачувати податки вже на рахунок цієї самої людини, на пенсійний рахунок, і коли ця людина вже вийде на пенсію, вона буде отримувати додатково з цього рахунку кошти до пенсії. Ця система працює в Європі. В нас вона ще не працює. І третій рівень – це є система недержавного пенсійного забезпечення. Недержавне пенсійне забезпечення. Що це таке? Це коли люди самостійно накопичують собі кошти на майбутнє. В страхових компаніях, які працюють у нас з 2003 року, це найнадійніший варіант, в різних недержавних пенсійних фондах. Тобто це є самостійне накопичення людьми коштів собі на ось цей період пенсії, щоб не виживати, а жити на тому рівні, до якого людина звикла.
Отож, я надіюся, що тепер ви розумієте, що не дарма пенсії такі низькі. Надіюся, що ви зрозуміли, з чим це все пов'язано і що потрібно для цього щось робити, бо період пенсії прийде обов'язково, рано чи пізно, якщо у нас був ось тут десь перший робочий день, так само буде і останній робочий день, коли нам тут буде 60 років, і тоді що залишається? Або жити в бідності, або продовжувати працювати, якщо здоров'я дозволяє, або ще отут працюючи в періоді з 20 до 60 років, використати цей час, це є 40 років, і ось тут робити те, що роблять собі європейці, потрошки накопичувати на своє майбутнє капітал, який потім буде працювати, і ви зможете жити навіть за самі відсотки. Так роблять люди в розвинених країнах Європи та Америки. Така система перейшла і до нас. Але мало хто знає, що накопичувати можна в компаніях страхування життя, що це і надійно, і безпечно. Саме тому проводжу зараз ефір, щоб ви цю інформацію мали. Всім гарного, спокійного вечора. Ще почуємось.